Всім добрий вечір. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм способом, як я отримую ранній врожай, надранній, я би сказав, надранній врожай салату на своїй дачі без теплички. Саме головне без теплички. Бо, звичайно, якщо люди мають тепличку, то це є не проблема отримати ранній врожай. А якщо теплички нема, то вже трошки треба цей. Але не суть тому способу, що ще надранній врожай, але як я ще хочу розповісти, як я займаю, корисно використовую площу і плюс ще салатом роблю сидерацію, сівозміну для інших культур. Так, розповідаю. Значить, сьогодні в нас двадцяте березня. Я сьогодні висіваю салат на розсаду. <laughs> Може хтось здивується, що салат сію на розсаду. Так, сію салат на розсаду. Я, чесно говоря, багато, це не дуже давно роблю. Але багато років я навіть за це ніколи навіть не, не думав, що можна сіяти салат на розсаду. Але попробував і мені сподобалося. Значить, двадцяте березня сію салат на розсаду. Ця розсада буде салат висаджений після Благовіщення. Це десь буде шосте-сьоме квітня, сьоме квітня, здається, цього року. Після Благовіщення буде висаджений в ґрунт. У нас же після Благовіщення вже починається тепленько, вже такі теплі дні. Ми висіваємо після Благовіщення вже кріпець, петрушку, салат сіємо в себе на дачі. І ця розсада так само буде висаджена, але вже вона буде вже три тижні, як три тижні як висіяна. Тобто ми будемо мати надранню продукцію. Що ж я буду сіяти? Значить, я буду сіяти отакий салат листовий Grand Rapids. Це ранньостиглий врожайний сорт. Я вже багато років його саджу, непоганий сорт. Можна, я не знаю, хто захоче попробувати цей метод, можете попробувати собі сіяти салати, які ви знаєте. Е, так, цей Grand Rapids, ранньостиглий сорт, період від сходів до початку збору врожаю тридцять-сорок днів. Е, розетка листя велика, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, вага, там, діаметр, там, ну це вже таке. Листя хвилясте, кучеряве, хрустке, світло-зелене забарвлення. Непоганий салат. Значить, це я буду сіяти це. Які салати я ще вам швиденько розкажу. Себе на городі я буду сіяти. Вже буду сіяти прямо на городі, то буду сіяти отакий, я не знаю, чи буде малиновий шар, одеський кучерявий і Лола Роса. Буду їх мішати, щоб були такі різні кольори салату. Різні такі рядочки буде, в одному рядочку різні кольори. Так.
Значить, е- розказав, коли буду сіяти, висаджувати розсадою цей. Е- щодо вирощування розсади. Е- дуже просто вирощувати цю розсаду цього салату. Е- я перший рік, чесно говоря, її посіяв. Е- вона щось мені трошки повитягувалася, щось я її поставив на балкон, вона в мене стояла до того, поки я не вивіз її на дачу і висадив. Я її поливав, нічого не, не підкормлював, не зворушував, нічого навіть до неї не дивився. Я, чесно говоря, думав, що з нею толку не буде. Е, посадив я її, висадив в ґрунт, не, тільки прикрив трошки, я прикриваю на тиждень агроволокном білим, щоб не спалило сонце. Забрав і все. І так він сидів тиждень-два. І потім, як почалося тепло, то салат наш було не впізнати. Ми прийшли буквально за тиждень, там такі теплі вже починаються в кінці квітня, початок травня вже теплі тижні. Почався теплі тижні, і салат прям нас, ми були, е, їли цей салат як е, і цей дуже, дуже, і дуже, навіть дуже шкодували, що посіяв я мало. Я від нього такого не сподівався. Так. Так як я кажу, дуже просто висіють. Тільки поливати і все. Я висаджую от в таких касетах. Е, в таких касетах е, буде просто мені його витягувати. Е, під низом така, зараз вам покажу. Під низом така ця е, пластмаска, що буде поливатися і вона не буде витікати. Бо я не люблю там це все підстеляти, підкладати. Вона, ця пластмаска йде наверх, воно як робиться як парничок, але в мене цього нижнього нема, десь цього загубилося, то я її поставив на низ. Не треба ніякого йому парничку, воно так на балконі в мене буде стояти. Зразу я, зараз він його посію, поставлю наверх кухні, щоб в тепленькому місці, щоб він зійшов. Потім, коли він зійде, я виставляю на балкон. У мене балкон засклений, але він не має трошки такий, як парничка, як парничок. Але він не, не чисто не, не герметичний. Тобто засклений, дерев'яний, він не є такий, як пластиковий. Але все рівно, салат нормально росте, салат холодостійка, холодостійка рослина, її навіть висіюють під зиму в теплички. Я кажу, ті, хто люди мають теплички, це їм без проблем. Ті, хто не мають теплички, я отакий спосіб от собі пробую. Я не знаю, може ще хтось такий спосіб, але я розказую за себе. Де ж я його висаджую? Я висаджую його на місці там, де в мене будуть рости помідори. Е, помідори в мене будуть висаджуватись в двадцятих числах травня. Того року сімнадцяте вісімнадцяте, цього року я можу навіть трошки пізніше, в двадцятих числах травня. До двадцятого числа шостого, от шосте сьоме квітня десь будемо після е, цього Благовіщення висаджувати його, до двадцятого травня він може рости на місці там, де помідорів. Що мало того, що ми отримуємо суперкорисну, суперкорисну е, рослину, яка позитивно впливає на всі системи е, організму, на травну, кровообіг, забезпечує всякими вітамінами, мінералами е, організм. В такий самий важливий весняний період ми зробимо сівозміну помідорам. Ну, це дуже важливо, наприклад, на таких е, малих е, земельних е, ділянках, от як в мене, це дуже важливо, бо в нас е, ці всі рослини на одному і тому самому місці вирощуються. А от такі сівозміни дуже позитивно вплинуть на помідори. Сівозміна така дуже вплине на помідори. І буде, і плюс до того квітень, травень, місце під там, де помідори, не буде рости бур'ян. Ми, ми займемо, буде корисно використовуватися місце. Так, як же я його сію? Значить, салат, може хто не сіяв, не знає, і розкажу. Хто знає, можете переключатися. Так, салат я сію, потрошки сіється. Зараз викину на... Так, так, трошки відсуну. Цього салату хватить на таких парничків. Буквально по пару штук. Але не переживайте, посієте більше, посієте менше. Все рівно він буде цей. Бажано небагато. По пару штук, але і не, не, і не замало, щоб, може, який не зійде, може який. От по пару штук буквально посіяти. Так, щоб я не... Бо я ще і думаю, що казати, і сію, то я можу посіяти по два рази. Буквально. От. Салат. Е, можна е, салат е, буквально присипаю міліметр, не дуже багато землею не присипається салат. Буквально трошечки, припили, трошечки припилити землею, і салат прекрасно зійде. Е, надіваю, я вже не буду показувати, надіваю простий мусорний кульок, такий як на мусор береться, простий надіваю і ставлю на верхнє місце в тумбочку, е, на тумбочку в верхню кухню. Е, на кухні в нас тумбочки, на верхнє саме місце, там саме тепле місце. І все. І чекаю, поки зійде. Все, і сказав, сходить, виставляю на балкон і все. От таке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв. Бажаю вам виростити смачного, корисного салату. Забезпечте себе вітамінами. Всіх, всім гарних, гарних врожаїв і мирного, мирного неба.